Вітаю, друзі! Продовжуємо цикл задач з рівняннями. І сьогодні у нас дві задачки, одна класна, друга домашня, по типу запланувала, виконала. Я навмисно вам хочу показати і класну задачу, і домашню задачу, тому що вони на перший погляд дуже схожі, але є суттєва відмінність, яку ви маєте побачити. Робітниця планувала щодня виготовляти по 20 деталей, щоб вчасно виконати виробниче завдання. Проте щодня вона виготовляла на 8 деталей більше, ніж планувала, і вже за 2 дні до кінця терміну роботи виготовила 8 деталей понад план. Понад план – ключове слово. Скільки днів за планом робітниця мала виконувати завдання? Давайте схематично покажемо, що робітниця планувала і що вона таки виконала. Планувала вона робити по 20 деталей за один день. А скільки днів вона планувала працювати, ми не знаємо. Тому нехай кількість днів у нас буде х. Отже, планувала вона робити 20х деталей. Якщо ми 20 помножимо на кількість днів, ми отримуємо деталі. Скільки вона виконала насправді? Кожного дня вона виготовляла на 8 деталей більше, тобто не 20, а 28 деталей вона виготовляла кожного дня, але за 2 дні до кінця терміну виявилося, що вона перевиконала план. Скільки днів вона працювала? Не х, а х мінус 2 дні. І виявилось, що за кількістю деталей вона перевиконала план на 8 деталей. Нам потрібно показати різницю між тим, що вона виконала, і тим, що вона запланувала. Від більшого віднімаємо менше і отримуємо нашу різницю на 8 деталей. 28х мінус 2 мінус 20х дорівнює 8. А далі розкриваємо дужечки, зводимо подібні доданки, розв'язуємо рівняння. 28х мінус 56 мінус 20х дорівнює 8. 28х мінус 20х буде 8х. 8 плюс 56 буде 64. Звідси х дорівнює 64 поділити на 8 буде 8. Отже, 8 днів. Нас так і питали, скільки днів за планом робітниця мала виконувати завдання. Отже, за 8 днів. Начебто нічого складного, давайте перейдемо до домашньої задачки. Готуючись до екзамену, Олеся планувала щодня розв'язувати 10 задач, поки що все так само. Оскільки вона щодня розв'язувала на 4 задачі більше, знову ж таки, і там, і там дівчатка перевиконували свій план, то вже за 3 дні до екзамену, поки все так, їй залишилося розв'язати 2 задачі. І ось тут відмінність у нас іде. В першій задачі у нас іде перевиконання, а в другій задачі у нас недовиконання.
Їй ще за 3 дні до екзамену їй залишається розв'язати ще дві задачки. Давайте покажемо. Запланувала, виконала. Запланувала 10. Знову ж таки, за х беремо кількість днів. 10х. Виконала вона на 4 задачі вона виконувала більше, тобто 10 плюс 4 буде 14. А ось скільки днів вона працювала? Вона працювала х мінус 3 дні, тому що нам кажуть, за 3 дні до екзамену вона вже не працювала, вона не розв'язувала задачі, а дві задачі залишились нерозв'язаними. Отже, знак у нас буде не такий, як в першій задачі. Не менше, а більше. Тобто вона недовиконала дві задачки. Виходить, що 10х у нас більше, ніж 14 помножено на різницю х і 3. Отже, від більшого ми віднімаємо менше 10х мінус 14х мінус 3 дорівнює 2. Розкриваємо дужечки 10х мінус на плюс буде мінус 14х, мінус на мінус нам дасть плюс 14 помножити на 3 буде 42. Дорівнює 2. 10х мінус 14х буде мінус 4х. 2 мінус 42 буде мінус 40. Звідси х дорівнює мінус на мінус нам дає плюс, 40 на 4 буде 10. 10 – це ми знайшли кількість днів. А в задачі нас питають, скільки всього задач планувала розв'язати Олеся. Отже, в домашній задачі у нас буде дві дії. І другою дією ми якраз таки заплановані нею задачі 10 множимо на кількість днів, які були відведені на підготовку. І це у нас 100 задач. Якщо тобі сподобався розв'язок, якщо відео було корисним, підписуйся на мій канал і будемо робити домашку разом.